Комісії. Значить, давайте пропонується на сьогодні такий порядок денний. Так, порядок денного. Я вже з вашого дозволу я зачитаю. Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для обслуговування житлового будинку господарів будівель споруд Бондарчук Вірі Феодотівни, Борщівка, Широка 91 та передача земельної ділянки у власність.
Мало забула.
Друге, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо затвердження еколого-економічного обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельних ділянок на території Борсуківської сільської ради. Потім нам може поясните, що я потім зараз в цілому зараз. Що то зараз пояснити?
Це ділянка та, що була минулої сесії по Синівцях, де була зміна цільового призначення, ви не підтримали, тут буде зміна угідь.
Я зрозумів. Все. Я зрозумів. Ясно. Третє. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Синівці. 2 гектари. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки майна Синівці 3 гектари. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Борсуки Нападівка десь по дорозі 1 гектар. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Борсуки 4 гектари. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Мани Володарки 2 гектари, це певне з правої сторони є така ділянка.
Так.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Манева 4 гектари, а то де?
Колишній цегельний завод.
Я зрозумів.
Територія.
Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу, право оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення. 5 35 99 гектарів, кадастровий номер слідуючий. Десяте. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу, право оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення. 1,77. Кадастровий номер відповідний. 11. Про включення до переліку земельних ділянок підготовки лотів для продажу, право оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення. 2,2241 гектар. Відповідний кадастровий номер. 12. Про включення до переліку земельних ділянок підготовки лотів для продажу, права оренди на них земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення. 2 0 2,0023 гектари, кадастровий номер.
13. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. 14. Про продаж земельної ділянки для сільськогосподарського призначення на СТ. 15. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка громадянина Андрієвій Христини Олександрівні, село Борщівка, вулиця Романа Друзя, 24, та передачу земельної ділянки у власність. Ось такий пропонується проект порядку денного. Чи будуть якісь доповнення, зміни? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно просимо, приступаємо до першого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бодащук Вірі Федорівні, село Борщівка, Широка, 91, передача земельної ділянки у власність. Так. Перепрошую, ви ж секретар комісії будете зачитувати?
Комісія рекомендує затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Бодащук Вірі Феодотівні в селі Борщівка, Широка, 91 та передати земельну ділянку у власність.
Так.
Земельна ділянка 24 соти для будівництва і обслуговування.
Є відповідні документи. Прошу голосувати. Одноголосно. Так, слідуюче питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує екологічно економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки території Борсуківської сільської ради.
Про надання комісія рекомендує надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею 11 гектарів 33 сотих, кадастровий номер 1132, останні 4 цифри, для іншого сільськогосподарського призначення, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області, яким передбачена зміна виду угідь у ріллі з ріллі на сіножаті, без зміни категорії земель та цільового призначення земельної ділянки з метою продажу права оренди на неї на земельних торгах у формі аукціону.
Так. Прошу голосувати за дане рішення. Хто за? Одноголосно. Третє. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. 7,7, 2 гектара.
Комісія рекомендує надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності орієнтовною площею. Я на сесії передзвоню пізніше.
Орієнтовною площею 2 гектари за рахунок земель комунальної власності, не наданих у власність або постійне користування, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області з метою формування земельної ділянки з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Так.
Оглянуто в цілому, якщо орієнтується хто на місцевості, оце та ділянка, яка пропонується до інвентаризації.
Угу.
Вже даною земельною ділянкою користується, відповідно, ну, законити і віддати оренду. Тому дане рішення прошу. Так, аналогічно, четверте питання по Сінцях 3 гектари.
Так, це теж.
Теж відповідно є документи, і відповідно
Є ручка Синявка, і хто орієнтується, кажу, по Синівцях, оце ця площа 3 гектари.
Угу.
просимо голосувати. Так, про надання дозволу на виготовлення це по дорозі Борсуки на Палівку 1 гектар.
Так. Це Борсуки на
Попри дорогу
Угу.
Панівка, оце перекладочне.
воно розорюється, значить, да.
Ну, вона дорога. А воно не є дорожнього відділу.
Це ще ж до тополі, там, де обробляється.
Не обробляється.
Це ще до того.
Я розумію. Угу.
Так, прошу голосувати. Одноголосно. Далі по Борсуках аналогічно 4 гектари. Так, Богдан Іванович.
Це в ту сторону до лісів, де обробляються
Ну, я понял.
Теж
паї, а це
Угу.
4 гектари.
біля тих паїв.
Так, маємо теж.
Ясно.
Прошу голосувати одноголосно. Далі, я дозволу на технічну інвентаризацію Манова Бодаки. Там є така земельна ділянка, як їхати Бодаки.
Це теж обробляються паї,
Ото я подала, я понял.
За Маневом.
Угу. Ото вона за дорогою.
оце та смужечка біля дороги.
Я понял.
А, то ще я не зрозумів.
Ото Бодаки, от то траса.
Так.
Угу. Я знав, що там було.
Ні, як їхати сюди, то з
Ні, то берег.
То берег, але то наше є, наше поле теж.
правої сторони. Так, але воно тут є сформована наша ділянка, а тут не сформована оце.
Вона вже сформована. Я зрозумів. То скільки тут є? 2 гектари.
Орієнтовно два.
Добре, прошу голосувати. Є. Ага, далі. А от є Манево 4 гектари. А Манево 4 гектари то де?
Територія колишнього центрального заводу.
Ага, я тільки що питав, я перепрошую.
Так.
Що це? Є територія бившого центрального заводу колишнього.
Угу.
Теж воно там порито, порозрито. Ні, не порито, розрито, там колись брали глину, там тунелі всякі. Ну, коротше, заросло воно все там ніким не використовується на даний час, але можливо хтось щось там зробить.
Як воно було доведено.
Там не доведено до пуття, може хтось щось зробить. Далі, прошу голосувати.
Добренько, а далі так, дев'яте питання про включення до переліку земельних ділянок на підготовку проводів до права оренди на земельну ділянку та не розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення 5 30,3395. Можете пояснити, де?
Це земельні ділянки, це наступні 4 проекти будуть, вони ідентичні, то коли територія колишньої Чайчинецької сільської ради. Ті земельні ділянки в 2020 році були нам передані по Держгеокадастру, тобто вони були вже сформовані з кадастровими номерами, з площами, тільки це є землі запасу.
Так. А зараз типу йдуть на землі запасу. Дивися, люди, там люди худоба не пасуть часом.
Угу.
Поясніть, де воно, щоб ти знав.
Я сама в Чайчинцях не дуже орієнтуюся, але це обробляється в оренді, хто вас там орендує.
То я так поняв, а то не та долина, то що їхати в Чайчинці? Де вона? Де прив'язка?
А то в'їзд?
Де прив'язка до якоїсь дороги чи до чого, щоб я тут?
Ну, не бачу нічого.
Ні, тут, що.
Ото що?
А то дорога якась.
Польова якась чи що?
Де дорога? Як то?
Це, я так розумію, людські городи, а це вже паї, які перебувають в оренді.
О, то якась є.
Оце людські городи.
Тут якась бека, ото щось. Що таке? То на
Та то ж його визначити можна, що тут.
Городина.
Де воно може його, що то за...
Що?
Як то
Може, то такої як Снігурівки їхати?
Я питаюся, чи то не
Ні, такої
Якась дорога
дорога?
сторони.
була.
Бо то чиї городи?
А може, то за Чайчинцем, зовсім з другої сторони.
Чеченецькі?
Так?
Ну, то я не знаю. Якщо то чеченецькі городи, то я собі орієнтуюся.
Я ж це в'їзд, як
Де? От якби я кажу, до чогось якби прив'язатися.
це, тут щось є.
Ну, щоб люди могла зрозуміти.
Я тут не знаю, це тільки на тут.
Де саме той ліс? Ото що таке?
Читайте, хто бачить, що то за...
Ото біле, що то таке ото біле? Ото, отак.
То ви не прочитаєте, це дороги йдуть, просто треба на карту заходити, щоб ви, може, зменшувати до повної максималізації села, щоб ви
Ні.
Так.
зорієнтувались, де воно, ну інакше воно не роздрукується, тому що та ділянка.
Якийсь далі.
Там дуже ті ділянки, які вони мають там.
Це землі запасу є, це яка площа?
Великі.
Ну там велика площа, 5 гектарів.
5,33.
А, ну 5 то є багато.
Це не велика площа. Не знаю, де там.
Ну, треба голову покликати, голова в курсі, може є.
Вони десь то може голова в курсі пояснити. То потім покличемо.
Чи зараз покликати?
Давай покличемо зараз. А тобі один от, бачиш, видиш, в курсі. То потім будеш орієнтуватися, знаєш. У мене дві ділянки, то я знаю, де вони.
Угу.
От там, де цегельний завод, там, і там, де понад цегельним, то таке, що там, знаєш, на тому цегельному заводі там ніхто там нічого не пасе, ну, то територія є, і там. Степан Анатолійович, а можете сказати, де воно Чайчиця
Де то в нас ті ділянки такі?
З якої сторони дивиться він чи участь?
Зараз. Чекай, бо сам не бачу, не можу поняти. А, то того, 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 того. Все. Чи є?
Ні, так.
Вот село Снігурівка Чайчинці, це дорога на Коханівку.
Ну.
Тут трансформатор КТП. Ми повертаємо наверх, це дорога до лісу, а це дорога до Абрамихи.
Угу.
От трансформатор, просвітор живе, трансформатор, і ми біля нього повертаємо, йдемо наверх.
А.
І тут хащі.
Коло Дударихи, як називається.
Воно тут не сильно цікаве, але інвентаризуємо. Я думаю, що
Там лісок зараз такий.
Ні, ми включаємо, інвентаризуємо.
а от того орендує, здається, цей Батранчук, там договір оренди є, а того не орендує, але воно може бути орне. Потім ще то інвентаризувати.
Я понял. То там, то аж вже.
От якраз дорога по ньому йде.
То там вже до Гнедова їхати.
Так.
Я, то почекай, Іван Анатолійович, може ще щось там. Ну, ладно, тоді по тому приймаємо рішення. Хто за дане питання, прошу голосувати. По мамі по цьому заводі, по тому, що підбила, теж прийняли.
Цегельний завод, я собі подумав, це реально хороша перспектива. Я недавно там полазив.
Так. Так.
Від людських там затрат інтересів немає ніяких.
Ні.
Трансформаторна підстанція є, вода є.
Да. Вода є, і там скважина,
Там якби якесь підприємство заїхало, якому би потрібно було гектар території, ну, з радістю.
там є гектар, там є, там більше гектар.
На краю села
Ви орієнтовну площу
4.
4 гектари, ну, то
писали. Ви орієнтовно писали так.
Так, там є більше, ні,
гектар.
Там може їх стільки нема.
два.
Ні, нема.
2 гектари. А, 4.
4.
4, ну там нема 4 гектари.
Так, це орієнтовна площа, вже при
А,
Але
точних вимірах.
Ну, там гарно.
там є територія близька.
Там чуть-чуть від центральної дороги там 200-300 метрів.
Якщо взяти 200 метрів, ну 300.
Так, там гарна територія.
І там є скважина, і там підстанція стоїть.
І підстанція води є. Тобто я думаю, що там якийсь інвестор міг би залетіти на щось невеличке.
Я з Олександром Івановичем говорив, кажу, слухай, кажу, на даний час вже вона не діюча, але кажу, той підстанції ти не зачіпай. Мені дав слово, казав, поки буду я тут, ніхто не зачепить. Ну, але це таке, знаєш.
Ні, хай.
Бо ми ж теж, вона там на чесному слові та вода.
так, да, слідуючий.
Так, далі я перепрошую. Так, ми закінчили на мамі.
Десяте.
Ні, 9, а, 10. 10 аналогічне питання. 1 гектар 77,80. Ну, відкрито, боже, ти, мабуть, тут коло нас трошки.
Це ми не там на камеру там. Як не буде, то щось знати, то не вичити.
А, все ясно. Добре.
Ну, це теж.